Вправа тисяча сто п'ять. За п'ять днів магазин канцтоварів продав чотириста зошитів. Скільки в середньому зошитів продавали щодня? Ну що ж, елементарне завдання. Для того, щоб знайти скільки зошитів, нам треба загальну кількість поділити на п'ять днів. Ну що ж, записуємо, то тоді нам треба чотириста зошитів поділити на п'ять, і це дорівнює. Ну що ж, сорок, що ділиться на п'ять, це буде вісім, і один нуль це вісімдесят. Записуємо в дужках чого зошитів. Це у нас в середньому. В середньому продавали щодня. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки в середньому зошитів продавали щодня? Пишемо вісімдесят зошитів. Ну що ж, ось таке просте завдання на середнє арифметичне число. На цьому вправу завершено.